Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 11, в якому 41 одиниця. Ціна за одиницю 15 євро. Починаємо показувати з ось такого класного костюму. Підійде як і для дому, так і для занять спортом. В червоному дуже гарному кольорі. Tiziano Santandrea, 50 розмір. Далі. Elisa Fanti, футболочка. Взагалі така легесенька, суперова. Тут натуральні тканини використовуються. Також тут більші розміри переважають. Знову бренд цей. Так, Elisa Fanti, шикарна сукня. В поєднанні квітковий принт і мереживо. На грудях теж така вставочка. Просто супер. Далі, тут присутній у нас шовк в цій кофтинці. Такі манжетики класні. Колір такої спілої вишні. Взагалі. Так, звичайні чорні брюки. В нас ідуть в 42-му розмірі. TricotChic. Elisa Fanti. Звіриний принт. Така легесенька кофтинка. Іде в 42-му розмірі. В 52-му розмірі іде шикарна сукня. Просто. Довжини максі, має поясочок, можна підкреслити класну талію. Далі. Tiziano Santandrea, 54 розмір. Ось така класна брошка, типу як такий акцент. Підійде як і на повсякдення, так і під якийсь такий цікавий низ. Взагалі супер. Так, сукня має дуже приємний такий комірець, дуже приємна сама навіть тканина на ощупь, бо використовують натуральні матеріали. Так, далі спідничка. Тут у нас 40-й розмір. Далі ось такий кардіган. Має кишеньки, акцентні такі рукавчики, ну, манжетики на рукавчиках. Взагалі. Так, далі. Така подовжена, як туніка. Бачите, більший розмір. 56-й в нас. 56 розмір. Elisa Fanti бренд. Зверху таке поєднання мережева. Тут у нас іде, навіть глянемо склад, тут іде шовк. Так, тут 93% шовк. Далі маєчка така повсякденна. Elisa Fanti, 42 розмір. Далі штани. Tiziano Santandrea.
Santandrea.
Акцент такий на ніжці.
Зверху.
Клас.
Зверху резиночка. Тут у нас 42 розмір. Далі блуза,
Це костюм.
а костюмчик, спідничка та блуза. Є підкладочка,
Там не шовк, підкладка.
шовк.
Угу.
Підкладка з шовку в 42 розмірі. Далі. 42 розмір такий кардіганчик. Не кардіганчик, а піджачок.
Піджачок. Камінчика тут.
Камінчик. Дуже-дуже.
Такий, ага, тут закльопочка.
Закльопка, так.
Це така краса. Відстягується?
Elisa Fanti, 42 розмір. Далі. Тіціана Сан...
Дякую, вибачте.
Так. Тут в нас 40 розмір. Класно тягнеться.
Ой, спідниця шикарна ще.
Приємний на очі. Так, спідничка, поєднання з мереживом.
Tiziano Santandrea. Камушки.
Тут великий розмір, 48.
58-й.
Ой, 58-й, да, перепрошую. 58 розмір, взагалі шикарний. Так, далі водолазочка така. Акцентний перід. Так, далі. Шикарна сукня. TricotChic. Такий кардіган подовжений, як тунічка. Так, суперові рукавчики. Розмір у нас 46. Далі. Така більш базова кофтиночка. Можна як і на оверсайз, в принципі, ну, одягати так, як оверсайз. 50 розмір тут іде. Далі. Тут у нас іде шовк, легесенька, легесенька сукня. Можна навіть як нічну сорочку носити. Бренд Twinset. Далі від цього ж самого бренду суперовий спортивний костюм, штани ідуть трішки завужені донизу і кофтинка. Розмір 54, просто шикарний. Дуже приємна така велюрова тканина. Tiziano Santandrea. Так, в горошок. Шикарна сукня, 42 розмір. Далі кофтинка. Навіть така, як тунічка. Або, хто любить, коротеньке таке платтячко. Twinset бренд. В нас тут розмір Елька. Ну так, да, це скоріш як туніка. Так, далі. Кофтинка.
А ну, таку ниточку металізм.
Легесенька металізована ниточка, така золотиста.
Прикраска.
46 розмір. Спідничка. Просто суперова. Дуже-дуже гарна. Розмір у нас іде 50-й.
44 розмір, такий піджачок. Вау. Так, далі. 56-й теж великий такий розмір. Дуже-дуже класний. Легенька маєчка на повсякдення. Elisa Fanti. Блуза. Дуже цікава, ці такі китички. Це просто. Elisa Fanti, 42 розмір. Далі. Також можна поєднати з ось такими брюками. Теж 42 розмір. Вони йдуть прямі донизу. Костюм просто шикарний, графітового кольору, такого трендового. Іде спідничка, невеличкий розріз ззаду, і піджачок. Такий строгий стриманий стиль. Elisa Fanti в 52 розмірі. Тоді в 54 розмірі така шикарна сукня, легесенька, вільна, квітковий принт. Просто супер. Так, 15 євро за одиничку, нагадую вам. Має китички дуже класні. Не китички, а такі елементи декору на рукавчиках. Трикошик. І за 15 євро такий шикарний верхній одяг в лоті. Тут у нас в складі є шерсть, дуже така цупка тканина.
У мене на груди трошки нижче.
Вау, просто. Взагалі супер. Так. Вся детальна інформація про лот буде знову прописана в описі. Ще раз, тобто. І контакти менеджерів наших теж будуть прописані в описі.